Привіт! Зараз ми з вами навчимося активувати свій живіт. Такий е, додатковий урок, який потрібно пройти перед тим, як приступати до повноцінних тренувань. Ми лягаємо через спинку, на, через бік, точніше, на спинку. І у нас буде задача знайти точки контролю. Зараз ми знайомимося з вами з точками контролю. Що я хочу від вас? Е, знаходимо свої тазові гребні. Тобто це клубова кістка, гребень, саме торчаща <laughs> кістка, да, тазу, яку ми от відчуваємо, можливо, і бачимо. Тепер, от я показую вам ось так. У мене є кістка, я над нею буду ставити пальчики. Тобто ця кістка випирає, це будуть мої пальці. Два варіанти захвату. Або чотирма, а великий позаду обхоплює таз, або великий. Тобто великий пальчик ставлю от сюди над кістку, а чотири охоплюю таз. Мені зручніше ставити просто да, стандартно сюди, великий позаду, чотири тут. Тобто прямо над кісткою. Тепер спробуйте просто подихати спочатку. Як ви завжди дихаєте, і зверніть увагу на цю зону, чи щось там взагалі відбувається. Можемо відчути, що на вдих трошечки розходяться тканинки там, да, на видих сходяться. Просто бо живіт злегка розкривається на вдих, якщо ми вже навчилися дихати, да, в ребра, як потрібно, і живіт наш не обмежений. Тепер на вдих спробуйте пірнути пальчиками вглиб. Що ви відчуваєте? Маєте відчути, що там м'яко. Тобто я на вдих пускаю пальчики, і вони прямо спокійнесенько собі вглиб провалюються. Тепер спробуйте зробити дуже довгий видих. Давайте навіть спробуємо через рот. Через рот ми видихаємо як через трубочку таку вузеньку, через соломинку. Не дуже театрально, да? Так не потрібно, але відчуваємо, що так через щось вузенький простір проходимо. Спробуйте зробити такий довгий видих і теж занурити пальчики вглиб, що буде відбуватись. Зараз, якщо ми не напружились, робили просто довгий такий видих, ми мали відчути, що пальчики вже не провалюються вглиб, а трошечки е, навпаки. Пальчики у нас до цього провалювались, коли ми їх на вдих спеціально заглиблювали. Коли ми на вдих нічого не робили, живіт трошечки припіднімався. Зараз ми на видих нічого не робили спеціально, і пальчики опускались вниз. Але тепер наша задача уявити собі трикутник. Ось такий тазовий, да? Тобто у нас буде, е, поставте прям пальчики, нам ще цей трикутник знадобиться.
Верхівка тут трикутника буде в лобковому симфізі, тобто ми йдемо тут вниз пальчиком, знаходимо першу тверду кістку, тут лобкова кістка, і це буде одна з вершин нашого трикутника. Інші дві – це оці тазові кісточки. Ми поставили руки так, і в нас вийшов такий трикутничок, який захоплює половинку його тут таз, да, лобкова зона, половина низ животика. Оцей трикутничок у нас буде задача навчитись першим вмикати на видих. Тобто зараз ми от потримали руки, запам'ятали, що це трикутник. Ми будемо його якби підкручувати завжди. От буду часто звертатися до цього трикутника. У нас головна задача навчитись його вмикати першим. Якщо ви не будете його відчувати сьогодні протягом практики, візьміть щось більш-менш важке, сумку, якусь книжку, і покладіть на цю зону, аби теж дати собі зовнішній стимул. От ми зараз цей трикутничок, да, відчули, можете його ще прогладити додатково окремо. І знову повертаємо пальчики над кісточку. Нащо ми тримаємо пальці ось тут? Вони будуть нам показником, що на видих спрацьовує поперечний м'яз живота, коли ми це від нього хочемо, да, активно. Тут ми уявляємо собі точки кріплення. І виходить, коли м'яз скоротиться, він почне виштовхувати пальці вгору. Тобто, взагалі на видих животик сам стає пласкішим. Ми це відчули, коли злегка тримали пальчики. Да? На вдих трошечки більше, на видих плаский. Тепер, крім того, що він плаский, він на видих стає твердим. Тобто, ще разочок, на вдих пальчики заглибіть туди вниз. М'яко. А тепер спробуйте видихнути так, аби напружити цей трикутник. От думаємо тільки про цей трикутник. Він має напружитись, при цьому бути пласким, твердим. І дивимося, що з пальчиками. Тобто я напружую цей трикутник. Уявляю, що м'язи тазового дна в цей момент підтягуються. Спеціально я ними нічого не роблю, не скорочуємо, бо є шанс, що ми зіжмемо щось не те. Просто уявляю, що цей гамачок підтягується, трикутничок отут закривається. І якщо у вас вийшло це з першого разу, то ви відчули, що м'язи штовхнули пальці вгору. До цього пальці провалювались, а тут м'яз такий оп, напружився і штовхнув вгору. При цьому животик став пласким і твердим. Спробуйте ще разочок. Ви думаєте про те, що ми маємо напружити трикутник, м'яз виштовхує пальці. Якщо не вийшло, нічого страшного. Зараз ми зробимо три варіанти провокації, які можуть допомогти точно оцей м'яз активувати. дев'яносто дев'ять відсотків, що тоді вийде. Це або кашель, чхання, або сміх, або форсований видих. Якщо ви будете робити це з кимось і при цьому будете сміятися, ви точно відчуєте якось тут під пальчиками, коли ви смієтесь, є оце відштовхування, бо м'яз скорочується поперечний під час сміху. Найпростіше, яку ми зараз спробуємо зробити, форсований видих. Два варіанти.
Або прям дуже реально швидкий видих, різкий. Тобто ви хочете все повітря з себе вижити отут за секунду. Просто пробуємо. Дуже сильно. І відчуйте, що стало з пальчиками. Це перший зараз момент уваги. Потім ми ще один момент продивимося про тазове дно. Тобто на оцей різкий видих живіт мав стати пласким, під пальчиками твердо. Штовхання м'язом пальців нагору. Твердо. Спробуйте ще зробити наче видих, така обманка. Тобто ви хочете зробити оцей різкий видих, але в останній момент е, зупиняєте себе. <laughs> Тобто не зрозуміло, що відбувається, але це такі... От хочете зробити видих, все робите тілом, окрім самого видиха. Спробуйте. Що сталося? От, по-перше, прослідкували, чи відбувається твердіння пальчиків. Другий момент уваги. Подумайте, куди взагалі уходить тиск. Тазове дно в цей момент скорочується чи розслабляється у вас? Думаю, ви вже зрозуміли, що воно має скоротитись, бо вони м'язи видиху. Так, якщо ми правильно в цей момент розподіляємо тиск, отут от гамачок тазового дна підніметься навгору, наче. Зараз ми це ще зробимо сидячи, спробуйте сидячи зрозуміти. Спочатку лежачи. Тобто оцей гамачок, прямо уявляємо собі такий гамак, він має по відчуттях підтягнутися вгору, да, аби цей трикутничок напружився, спрацював. Тут вгору, тут плоско, вниз. Якщо у вас навпаки, ви відчуваєте цей момент, наче натужування, розслаблення тазових м'язів, да, от тут от, то думайтесь, є проблемка, нам потрібно перевчитись. От прям берете цей рух, і поки ви не навчитесь його робити, ви не йдете далі, да, в жодних вправах на прес. І от чим швидше ви це навчитесь, тим буде краще. Да? Тому прям беріть і відпрацьовуйте повільно цей момент. Спробуємо ще інші провокації. Да? Якщо у вас, можливо, не вийшло поки що з диханням, спробуйте покашляти, тут щось зробити. Що відбувається? Дивимося, що відбувається під пальчиками, що відбувається з тазовим дном. Дві точки уваги. Зараз сфокусуйтесь на пальцях, чим м'яз там стає твердим. Окей, сфокусуйтесь на тазовому дні. В момент кашля самого, видих скорочення. Що з ними відбувається? Скорочення чи розслаблення? Має бути скорочення, направлення вгору. Спробували ось тут сидячи. Лежачи, точніше. Давайте спробуємо сидячи. Через бік піднімаюсь. І от зараз у нас вся увага, наприклад, я навіть, або краще було. Зрозуміло, сиджу ось так. Знову беру пальчики сюди. І пробуємо, робимо видих такий. Або от наче був видих, але видиху не було. І бачите, животик вжався, як будто би, да? Я його не втягую, це робота м'яза. Ось тут твердо, отут має підтягнутися.
Окей. Пробуємо покашлять або посміятись. Можливо, тут краще чути. Або класно, от сядьте не так, а як я зараз сиджу, або трошечки ще дати контакт, да, от тут от з поверхнею. Якщо вам важко так сидіти, візьміть якусь собі подушку, можете її ось так скрутити. Раз. І сісти на неї, наприклад. Щось таке. Оп, тобто просто, щоб ви дали зовнішній тут якийсь контакт да, з цією зоною. І тоді ви, можливо, відчуєте краще. Знову пальчики тут, плечики опущені і пробуємо. Що відбувається з тазовим дном? Воно піднімається вгору чи розтікається по подушці? Окей. Спробувала. Тобто, ваша задача після цього уроку, якщо не виходило, навчитись спочатку відчувати на провокаціях кашель, чхання, сміх, швидкі видихи, що пальчики стають під пальцями, стає твердо на видих. Так, під пальцями твердо на видих, живіт стає пласким, твердим на видих, на вдих м'яко. По-друге, що гамачок тазового дна підтягується вгору. Якщо важко відчувати, кладемо щось, якийсь стимул. Можна і тут лежати, да? Ось так. Можна пробувати. Далі переходимо до того, що відчуваємо це сидячи. Знову таки, сидячи, живіт чи спрацьовує, чи стає трикутничок, в першу чергу напруженим. Тобто нам важливо не ребра в першу чергу напружувати, а оцей наш трикутничок. І потім відчуваємо тазове дно. Підтягується нагору чи розслабляється. Має бути пласким, напруженим, твердим на видих. Тазове дно вгору підтягується, напружується на видих. Спеціально не напружуємо, слідкуємо за тим, як тіло реагує на видих або на провокації. Потім, коли у вас вийде це робити в провокаціях, починайте робити це повільно. Тобто прям беріть дуже повільний видих на п'ятерочку. І в першу ж секунду маєте відчути, як під пальчиками стає твердо. Якщо відчуваєте все, ви навчились керувати цією зоною, ви навчились керувати поперечним м'язом живота, якби активувати м'язи живота. Вітаю, ми можемо тепер робити вправи на прес. Випишіть код із цього заняття три вісім і можете йти собі далі або практикувати це, або радіти тому, що ви навчились активувати м'язи живота.